Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в районі сто сімдесят третього кварталу. Це Покровський район, східна частина його. Він витягнутий не східна, а південна частина. Іде він від північного Тернівського району з півночі і до сто сімдесят третього південь. Найбільший район в місті, десь близько сто двадцять тисяч живе, багато людей на Зарічному. Великий мікрорайон з дев'ятиетажками. Ну, ця частина вулиці добре відремонтована. Не тільки дорогу зробила, і тротуар добре. Потеплішало в місті. Зранку десь плюс п'ять, вдень до п'ятнадцяти доходить. Ще, ще десять днів назад п'ятнадцятиградусні морози були, а зараз п'ятнадцять градусів тепла. Десь від Піонера я ж практично до кільця Артема відремонтовано капітальну дорогу тут. Тротуари і дорога. Довго робили частинами, але все ж таки зробили. Починали, мабуть, ще до війни, до коронавіруса і потроху-потроху доробили.
Багато забудов, хрущовок. А на Зарічному там уже дев'ятиетажки сімдесятих, вісімдесятих годів. Та, мабуть, вісімдесятих більше там. Десь в вісімдесятих роках почали там будувати все. Ну, а тут все набагато раніше. Є й хрущовки, є й з цеглин будинки деякі, з цегли різні. Як кажуть, сталінської ще будівництва. Це вже починається поруч Саксаганський район. Більш тут будинків дев'ятиетажних, хоча й п'ятиетажки є. І йде аж до дев'яносто п'ятого кварталу. Артем мікрорайон.
Чи скоріш район, більш на район воно схоже. Ну, різні будинки є, й дев'ятиповерхові, є й п'ятиповерхові. Автобусом двісті двадцять вісім. Це було, що їх вже й не ходили. Рідко побачиш, а це вроді почали краще курсувати. Водіїв набрали. Взагалі транспорт добре ходить, не без винятків, але ще й безкоштовний. Набагато краще, ніж десять років тому. Зазвичай в містах все гірше і гірше ходять тролейбуси. Ну, в Кривому Розі десять років назад якось повернулося. Зараз, мабуть, тролейбусів як при Радянському Союзі. Ніде, мабуть, в містах такого немає. Ну, в Дніпрі, Запоріжжі це точно. Ну і на цьому поки що все. До побачення.